Ми як ніхто знаємо ціну речам, які оточують нас. Що б не сталося, ми – Київський картонно-паперовий комбінат. Цінне завжди поруч.
Володимир Зеленський сьогодні з офіційним візитом в Румунію. В Бухаресті у нього заплановані переговори з колегою Клаусом Йоханнісом. Про що говоритимуть, розпитаємо в нашої кореспондентки Олени Чернякової.
Олено, які питання на порядку денному? Хочемо почути.
Іро, Ігорю, е, вітаю. Президент вже у Бухаресті, а менш ніж за годину мають розпочатися головні переговори з його візаві, президентом Румунії Клаусом Йоханнісом. Тем, як завжди, не одна. Передусім, це безпека у Чорному морі та регіоні. Окремий пункт переговорів – це подальша співпраця у зерновому питанні, чи розширить логістику українського збіжжя. Про все це вже почуємо по завершенню тет-а-тету і окремих переговорів між делегаціями. Також серед питань, які піднімуть, це участь Румунії в авіаційній коаліції, оскільки знаємо, що країна погодилась навчати наших пілотів на винищувачах еф шістнадцять. І маємо питання, чи почалися вже навчання, чи коли їх взагалі очікувати. Ну і окремий пункт – це оборонний пакет від Румунії. Президент має оголосити його попередньо. За нашими даними, туди можуть увійти і додаткові системи П П О, а також артилерія. Ну і про сам візит хочу розказати. Деякі ЗМІ про нього поширювали інформацію ще за тиждень, а учора вже румунська сторона підтвердила, що очікують вони Володимира Зеленського тут, у Бухаресті. А от офіційний Київ до останнього не, принаймні у публічному просторі, не підтверджував зустріч. Лише сьогодні зранку Володимир Зеленський, як прибув до Бухаресту, повідомив, що очікуються переговори. Ну і сама Румунія справді є нам партнером від початку повномасштабного вторгнення. Вона прихистила до ста тисяч українських біженців, які отримують тут і допомогу, і а, мають змогу жити принаймні у безпеч, е, безпечно. Е, ну і також румунський президент вчора зазначав, що цей візит безумовно свідчить про підтримку Румунії, України е, проти Російської Федерації і проти агресії Російської Федерації. Візит, звісно, відбувається на тлі тривожних подій як в Україні, а, так і у світі. Тобто досить вагомі питання сьогодні підніматимуться за закритими дверима, а результати їх зустрічі ми почуємо вже о чотирнадцятій. Принаймні, саме у цей час планується спільна прес-конференція двох лідерів для журналістів. Колеги.
Дякую, Олено. Наша кореспондентка Олена Чернякова з Бухареста, де сьогодні Володимир Зеленський зустрінеться із лідером Румунії Клаусом Йоханнісом.